Ну що, друзі, трошки покажу вам нам наше сьогодення. Квартиру показувати не буду. Такі колокольчики, бо, ну, може, люди не захочуть, це не наша квартира. От, а покажу, як ми трошки тут, ну, ще не облаштували, тільки розгрібаємо усі речі. От квартира, звісно, менша, чим там ми були, тому всі речі у нас не вміщаються. Ну, якось так. Бувається, трохи прибрала, бо тут було все зверху, всі кастрюлі, тряпки. Вон, дивіться, я не думала, що в мене стільки всяких спецій, всяких, вон, все. Это також трохи порозпихувала. Ой, і тут де труба, витяжка, это. І тут де... Ой, це груша, вибачаюсь. Так, ось тут ще все лежить. Тут у нас чашечки. Тут у нас тарілочки. Там всяке. Ой, тут оце багато місця займає, звісно, бойлер, хоч і хорошо, що водичка гаряча завжди. І ця посудомоєчна машина, не знаю, я буду нею. Я нею ніколи не користувалася, не буду. Ну, що мені помити там? Помити тарілку, чашку, ну, таке. Вон тут таке ще напхано, звісно. Ці углові треугольні о, шкафчики вообще. Це не про що. І, друзі, дивіться, яка тут маленька раковина. Ось як моя, ось моя рука. Гляньте. Ну, тут тарілочку помити, это, і даже ось мила зараз этот, цю миску, салат робила. І я не можу її даже сюди поставити. Это, ну таке от так чух-чух-чух, чуть-чуть щось помити. Ой, ну ось, нижні теж там крупи трошки, тут якісь ложки, вилки ось в таких у них були пластикових этих, ну, хай буде. Ой, це не відкриваю, тут осталось їхні ложки, не буду, воно еле держиться. А тут фільтри теж, теж щось треба їх там заряджати чи щось їм робити. Ну, відро стоїть і все. Ну, холодильник великий, ще такий пустий ми. Так, нічого не купляли теж. От, морозильна камера, холодильник, мені здається, більше, ніж у нас там був. Микроволновка тут.
Теж якось ми нею не користувались. А тут у нас кава, чай, ну такий чайний куточок. Це доця мені подарувала на входини. <laughs> Така у нас берегиня, ось бачите, гарненька дівчинка. Так, тут у нас це з новорічних этих склали сюди. Ой, ще мало, склали сюди чаї всякі у нас будуть. Тут чаї, тут кофеїн такий, чайник. Хліб, не знаю, тут поки лежить. Ну, ось таке. Баночки з е, мука, макарони. Ну, половину розібрали, вже вроді і шкафи всі зайняті, і всякі эти, і ще ось скільки речей. Пець. Нічого не розбирали, нічого не прибирали. Дмитрика, привіт, Дмитрик. <laughs> Куди ти лягаєш? Дімка. Гляньте, яка в нього комната тут, яка кровать, клас. Шкафчики. Стол даже є з стільцем на этих. Да, Дімка? Тобі подобається?
Да.
Да. И там еще и шкаф за этот, для вещей.
Баска у меня бассейн.
Бассейн у тебя из игрушек.
Да. Ай, больно, больно.
Классно тебе. Тут він книжечки поскладував. Точніше, мама йому допомогла. Ой, тут така лошадка классная. Ух ти, це хто такий у тебе?
Птица какая.
Птица. Как называется птица?
Не знаю. Это так похоже на рыбу вот.
О, добре.
А, та рыба вот так.
Ага, клас.
Она еще вот так двигает уже на совсе.
Угу. Ну, пішли ми далі прибирати наші речі.
Еще открывает рот.
О, клас. Квіточки ось, і квіти нікуди ставити. Ну, ще будемо щось розкладати. Так, тут спальня, ну не буду там. Саша спить після ночної зміни, відпочиває. Ось так. Продовжуємо. Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. Сьогодні у нас шістнадцяте квітня. Так хмарно, не дуже то жарко. Люди в куртках ходять. Їдемо знову за своїми речами, все, все перевозимо ще. Речі вже, Саша, скільки? Три дня, мабуть, <laughs> чи чотири дня. Сьогодні вже четвертий день, да, ну, потроху вже. Вчора так м, протерла холодильник, помила. Сьогодні треба подивитися з печкою там. Ну, нормально просто протирати все. Ванна, туалет чисті. Протрем поли. І все. Завтра здамо квартиру.
Так, да. Ой. Вже так заморилися ми всі. О. Треба зробити собі перерву. Відпочинок.
Пик.
Ой.
На той неделе.
Да. Десь треба поїхати, відпочити трошки, бо вже не чувствуємо ні рук, ні ног. І <clears throat> вообще руки вон все от этого страшные, от этих воды, порошков. Пока все поперемоешь, перечистишь.
Нет.
Так, і ми всі заморились, Дімка з нами, не ходимо ні на танці, ні на грайлика, бо ніколи водити його, треба быстренько все поперевозити, поперемить, пере, те саме, порозставлять. Ще вещей сколько в сумках, в ящиках стоїть.
Черепах.
І капець, так за десять років обросли вещами, цими речами, що вже скільки і на мусорку викидували, а їх все одно повно. Так, що зараз ще останній ривок сьогодні, мабуть. Закінчили ми приборку. Все. Так. Це ось комната, в якій ми мешкали. Диван, стол. Все оставляємо чисто. Ну, двері тут в шифоньєрі не зачинялись. Так, це кухня, це ж таке все. Тоже старе, поломане, все це вони будуть, хазяїн буде. А, цей буде все заміняти, ремонт буде делать. От. Ось так ми тут були, це все знімати, бо це воно все старе, пол весь потресканий, ось плитка, і там, і там, везде. Тут хорошо була кладовочка, то ми всяке барахло тут складали. От, ну і коридор, така ванна була, машинка, этот, це туалет отдельный, тоже плитка, бачите, як все у нас було на, на скотчах тут. <laughs> Все, бо вона щось, хто її так поклав, що воно все, все тут ось відходи, все буде, це все буде ламатися, знову робитися. От, хто їм таке ділав, не знаю. Це він недавно нам купив кровать таку. Ну, мало на ній поспали. Ну, тепер, ось бачите, тут все треба міняти. О, пол, покриття таке. Так, і тут. Тут же він свої вещи приніс. І ось хорошо, що тут три балкона було. І все. Більше я таких відео не буду знімати звідси. Показувати, яка сьогодні погодка, який домик он. Дітвора гуляє, гарний тут дворик, звісно, уютний. Ну, все, вже не побачимо, як тут заселяється дом оцей напроти, вже готовий. Вже нікуди брати. Осталось ой, это, м'ята пахуча, денежне дерево, грошове дерево оставляємо. Саша присів на дорожку, да? <laughs> Ти що, плачеш?
Я боже збав.
Ну, так було. Пройшло десять років в цій квартирі.
Мгм.
Гарні були ці десять років. Онуки у нас тут. Тут народились, ну, в Черкасах, і тут ходили, вони там за столик тримались, в цьому креслі сиділи, бігали тут по коридорчику.
Розмовляти вчилась.
Ну, тепер один уже в школі бігав в своїй хаті, а Дімка біля нас поки що.
Поки що.
Поки що, да? Ну, все буде добре. Ой, калюстра. Будуть тут вони теж ремонти робити, бо тут все старе таке. Грязне, старе. Будуть робити все по-новому. Ну, все, поїхали. Все, вставляємо стульчик, скільки я тут сиділа за цим столом, монтувала вам відео. А кепку забув, Саша. Ну, все. Давай, выключай. Выключай, выходи. Все, закрываем. Ну, все, друзі. Всім пока. Гарного дня, гарного вечора. Їдемо на нове місто мешкання.